Промовмо всі. З усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священиків, священномонахів і за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, владу військо, і щоб ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з болівою паствою, всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Сава, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілію, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Лесю, Ольгу, Анну, Тетяну, рабів Божих, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ольгу, Ростислава, Святослава, Мирослава, Святослава, Дмитра, рабів Божих, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Тимофія, Людмилу, воїна, Юрія, воїна, Андрія, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна, Андрія, Володимира з родиною, Миколу з родиною, раба Божого уродинника, Лучану, рабів Божих, Михайла, Вікторію, Катерину, Єву, Максима, Олю, Оксану, Ігоря, рабів Божих, Андрія, Тересу, Людмилу, Олександра, Ігоря, Богдана, Олександра, Владислава, рабів Божих, воїна Василя, Наталію, рабів Божих, отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Андрія, Марію, Софію, Лідію, Сергія, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, Бориса, Ірину, Олену, Олександра, Юрія, рабів Божих, Тетяну, Ольгу, рабів Божих Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Галину, Йосипа, Олександра, рабів Божих Олексія, Любов, Юрія, Іллю, Лева, Вікторію, Ігоря, рабів Божих Ларису, Ярослава, Ольгу, Павла, Галину, Олену, Яну, Ореста, Надію, Георгія, Юлію, Ростислава, Матвія, Лук'яна, Артема, Івана, Святослава, Михайла, Владислава, Олю, Андрія, воїна Назара, рабів Божих, воїна Ореста, Тетяну, Івана, Наталію, Дмитра, Павла, воїна Назарія, Софію, Андрія, рабів Божих отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Тетяну з родиною, Уляну з родиною, Ірину з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Лесю з родиною, Ірину з родиною, Анну, Віру, Ореста з родиною, Володимира Боляшого, Боляшу, Лесю Боляшу, Лесю Боляшу, Любу Боляшу, Славу, рабів Божих, воїна Стефана, Ольгу, Тетяну, рабів Божих Віталія, Володимира, Христину, Марію, рабів Божих, Романа, Ігоря, Андрія, Василя, Василя, рабів Божих отця Стефана, Оксану, Дану, Любов, Ігоря, Романа, Олега, Оксану, Ольгу, Миколу, Катерину, Степана, Оксану, рабів Божих Василя, Діану, Анастасію, воїна Івана, воїна Миколу, Анну, Миколу, рабів Божих Андрія, Світлану, рабів Божих воїна Павла, Наталію, рабів Божих Ігоря, Ольгу, Олену, Маркіяна, Михайла, Ірину, Евеліну, Світлану з родиною, рабів Божих отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Юлію, Ігоря, Ірину, Вікторію, Дениса, Наталію, Тетяну, Анатолія, Оксану, Олену, Валерія, Тетяну, Ірину, Наталію, Юрія, Володимира, Андрія, Степана, Михайла, Богдана, Кирила, Ірину, Ірину, Андрія, Діану, Матвія, Оксану, Олену, Зоряну, рабів Божих Оксану, Івана, Ірину, Діану, Уляну, Михайла, Марію, Оксану, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Ганну, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Константина, Олега, Павла, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Сергія, рабів Божих, Зоряну, Галину, Олену, Ігоря, Галину, Андрія, Світлану, Ірину, Михайла, Болящу Ольгу, болящу Галину, болящу Ірину, Клавдію, воїнів Дмитра, Віталія, Ігоря, Василя, Миколу, Руслана, рабів Божих, воїна Івана, воїна Андрія, воїна Владислава, Марину, Руслана, Оксану, Миколу, Марію, Анну, Світлану, рабів Божих, воїна Андрія, воїна Стефана, рабів Божих, Оксану, Андріана, Юліана, рабів Божих, Миколая, Софію, Олену, Івана, Марію, Ангеліну, Анну, Юру, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеса, Соломію, Олександра, рабів Божих, Валерія, Дениса, Катерину, Олександра, Віру, Валерія, Любов, рабів Божих, отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Тетяну, Олександра, Кристину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Елизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів раба Божого младенця Ярему, Єремію, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександра, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Ірину, Христину, Ореста, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, младенця Вікторію, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, Болящу Анну, Болящу Євгенія, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Макарія з родиною, Юлію, младенця Владислава, Дмитрія з родиною, Юлію, рабів Божих, Христину, Анну, Іллю, Матвія, Тетяну, Анну, младенця Софію, младенця Єлизавету, рабів Божих, Михайла з родиною, Павла з родиною, рабів Божих, Галину з родиною, Тетяну з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Галину з родиною, Роксану з родиною, Ольгу з родиною і всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди, лушем тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї і добробуті всі дні життя їх проходили, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродійність в всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.